Фліс перший плюс другий. Вага мішечка десять кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Жіноча фліска. Розмір сорок шість. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір ікс ель. Легенька жіноча фліска, розмір М. Чоловічий фліс з замочком, розмір L. Ще один чоловічий, розмір М. Плотний жіночий фліс може бути як курточка, розмір сорок восьмий. Такий чоловічий, розмір сто шістдесят четвертий. Така чоловіча фліска, розмір три ікс ель. Жіночий фліс на замочку, розмір S. Ще один жіночий фліс, тедік, розмір М. Такий чоловічий фліс, розмір ікс ель. Плотна жіноча фліска на замку, розмір три ікс ель. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Така жіноча фліска піжамного варіанту, розмір ікс ель. Жіноча фліска, така курточка на замочку, розмір пише тринадцять чотирнадцять. Плотний фліс чоловічий, розмір М. Ще одна плотна жіноча фліска, розмір L. Велюрова жіноча фліска, розмір п'ятдесят. І остання жіноча фліска, розмір S.